Вітаю в етері D1 UAмедіаHUB, платформа для новин з усієї України. Далі у випуску: росіяни у ніч на понеділок масовано атакували Київ. Поранено понад 30 людей, загинуло більше 5. У Краматорську вже другу добу триває рятувальна операція після ворожого обстрілу. Чоловіка, який на Вінниччині вийшов на подвір'я, обгорнувшись російським триколором, затримала поліція. У Чернівцях священники російської церкви не пускають вірян до храму. У Києві внаслідок нічної терористичної атаки росіян постраждало більше 30 людей. За попередніми даними загинуло шестеро. Ще люди перебувають під завалами будинку у Шевченківському районі. Наразі триває рятувальна операція у цій п'ятиповерхівці. Після того, як російська армія завдала удару російсько-іранськими шахедами та ракетами по цивільній інфраструктурі, тільки у Києві було пошкоджено 5 багатоквартирних будинків. Це звичайні житлові будинки. Ще одна людина вбита цим ударом у Білій Церкві у Київській області. Там шахед влучив у лікарню. Співчуття усім, хто втратив рідних і близьких. Рятувальники наразі розбирають завали і надають допомогу всюди, де потрібно. А одразу після вибухів рятували людей просто з їхніх квартир.
Куда її? Обережно дивіться під ноги, тут багато битого скла. Дивіться під ноги, будь ласка.
У Краматорську вже другу добу триває рятувальна операція після ворожого обстрілу. Там російська авіабомба зруйнувала частину житлової чотириповерхівки. Попередньо під завалами може залишатися ще одна людина. Загалом внаслідок обстрілу загинуло четверо людей, тіла яких рятувальники деблокували з-під завалів. Поранено 4 людини, троє з яких врятували надзвичайники. Розібрали 230 тонн зруйнованих конструкцій.
Триває ліквідація наслідків ворожого удару і по Білгороду Дністровському. Добою раніше російські війська атакували південь Одеської області. Внаслідок влучання там була знищена Білгород-Дністровська станція екстреної медичної допомоги. Спалахнули пожежі, горіли будівлі на території станції, гараж та автомобіль у ньому. Внаслідок атаки виведено з ладу 7 санітарних авто. 6 із них потрощені, одна карета швидкої згоріла повністю. Знищена станція обслуговувала місто Білгород-Дністровський та 4 навколишні селища. Загалом близько 65 тисяч жителів. В екстренці зазначили, що це вже третій за останній місяць удар по підрозділах швидкої допомоги. Доки росіяни знищують українців просто у наших оселях, дехто відкрито демонструє підтримку терористів. Так, чоловіка, який на Вінниччині вийшов на подвір'я, обгорнувшись російським триколором, затримала поліція. У медіа потрапило відео, на якому чоловік демонстрував прапор країни-агресора, обгорнувшись у нього. Це помітив місцевий мешканець, який розкладав квіти перед початком поховальних заходів полеглого військовослужбовця громадою села. Нині особа громадянина встановлена, він затриманий. А у Чернівцях конфлікт через російську церкву. Ми не рейдери і не можемо захопити своє. Так, єпископ Чернівецький і Буковинський православної церкви України Феогност прокоментував події навколо Свято-Духівського собору у Чернівцях. Хто кого насправді побив і які подальші дії єпархії щодо собору у сюжеті каналу Сі4.
У ПЦУ кажуть, про першу українську молитву у Свято-Духівському соборі оголосили публічно. За кілька хвилин біля собору з'явилися агресивні групи.
І тут незрозумілі люди, які вже були підготовлені з газовими балончиками, з молоком, з яйцями, були групками зібрані люди, які готові нападати і нападали, от як ми знаємо, і на журналістів, і цей конфлікт стався не з парафіянами УПЦ з ПЦУ, а це був конфлікт УПЦ з правоохоронними органами, тому що з нашої сторони ніхто з вірян, ніхто не простягував ні руки, не провокував.
У разі подальших перешкод з боку УПЦ жодного силового сценарію не буде. Тиск долатимуть не через конфлікт, а в межах закону, каже єпископ Феогност.
Ми не рейдери, ми не захоплюємо і ми не збираємося це робити, оскільки ми не можемо забирати своє. Так? Ми не можемо захоплювати своє. Це українське, це наше, і та громада, яка прийняла рішення порвати всі зв'язки з російською церквою, вона буде відстоювати свою правду, свої закони і так далі. І ми віримо в те, що держава, правоохоронні органи Повинні забезпечити людям здійснити це їхнє право.
У лютому цього року громада Свято-Духівського собору проголосувала за перехід до ПЦУ. Рішення підтримала більшість парафіян. Попри офіційне оформлення переходу, храм наразі перебуває під контролем УПЦ.
Представники Російської православної церкви України, це Московський патріархат або Українська православна церква Московського патріархату, вже була підготовлена і протистояла входженню в храм вірним Православної церкви України. На сьогоднішній день храм під їхнім контролем.
Громада Свято-Духівського храму обрала перехід до ПЦУ, але конфлікт через контроль над храмом триває. У ПЦУ наголошують на законності своїх дій і готовності відстоювати права мирним шляхом. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, Новини C4.
Головне управління розвідки та Міністерство закордонних справ евакуювали українців з Ізраїлю. У результаті спецоперації вивезено 176 людей. Серед них 133 громадянина України, а також громадяни Молдови, Латвії, Азербайджану, Естонії та США. Літак із пасажирами успішно приземлився на території Республіки Молдова. Звідти українці продовжать шлях додому. Старі гроші мінятимуть на нові. Про те, які банкноти вилучатиме з обігу Нацбанк, далі у відео від колег з телеканалу «Ільдана».
Національний банк України незабаром виведе з обігу кілька серій старих банкнот, що були випущені у період з 2003 до 2007 року, зокрема номіналом 50 та 200 гривень. Рішення про вилучення старих грошових знаків пов'язане з необхідністю підвищити якість готівки та захистити населення від можливих підробок, повідомляє GSM.info. Заміна старих банкнот на нові, що почали випускатися з 2014 року, відбуватиметься поступово. Банкноти нового зразка мають оновлений дизайн та вищий рівень захисту, що значно ускладнює їх підробку. Старі купюри будуть замінюватися на нові поступово, тож незручностей не виникне. Це лише частина більш масштабної програми оновлення обігових грошей в Україні. Окрім банкнот номіналом 50 та 200 гривень, з обігу також будуть вилучатися старі купюри номіналом 1, 2, 5, 10, 20 та 100 гривень, які були випущені за зразком 2003-2007 років. Усі ці кроки здійснюються Національним банком з метою підвищення захищеності національної валюти та забезпечення стабільності грошового обігу в Україні.
За 9 місяців полону бачив сонце лише 24 години. Згадує звільнений з російської неволі Павло Мазурик, оборонець родом із села Мазурівка Тульчинської громади, що на Вінниччині. Добровільно пішов на службу, пройшов навчання у Великобританії, воював на Харківському напрямку, де і потрапив у полон. В Україну воїн повернувся 6 травня 2025 року. Його разом із 204 оборонцями звільнили з російської неволі в рамках обміну військовополоненими. Історія захисника у матеріалі журналістів телеканалу «Вінниччина».
Це відео, де українського захисника Павла Данилюка зустрічають із полону односельці в Тульчинській громаді, облетіли всі соціальні мережі. Павло у російській неволі пробув 17 місяців і, повернувшись до рідного села на центральній площі, освідчився коханій. Павлу у військкоматі відмовили у мобілізації через вік. Йому було 19. Однак відмова його не зупинила, і він пішов добровольцем. Після навчань потрапив до 116-ї бригади, боронив кордони України на Куп'янському напрямку. Під час ворожого штурму потрапив в полон.
Я відстояв майже сутки на одній позиції, на обороні. Потім ми пішли копати під міномет. Ми копали під міномет, і наша попередня група, яка була перед нами, їх почали штурмувати, вони відійшли. І, коротше, до нас, грубо кажучи, вони відкрили фланг і до нас підійшли притул РФ. Солдати РФ, і там було 2 секунди на роздуми, бо по мені прилетіло з РПГ.
А далі російський полон, постійні знущання, приниження та побої. Українських бранців щоранку били електричним струмом, згадує Павло.
Нам приносять, там хлопці приносять їжу, відкривається кормушка, вони подають. І людина в формі каже, що у вас там умовно 30 секунд з'їсти перший, другий, випити чай і хліб. Бували такі випадки, що хлопці ховали, відкривалась камера, якщо знаходили, їх просто вбивали. Ну, побивали до того, що вплоть до того, що пацани заповзали в камеру.
Не здатися та не опустити руки в полоні допомагала віра та бажання побачити рідних.
Я навіть <laughs> з хлопцями, коли спілкувався, були такі випадки, от сидимо ми, я кажу: хлопці, блін, а я скоро стану дядею. От я просто відчував, я приїжджаю додому, а у мене середня сестра вагітна. Я просто це відчував. Так само я відчував, коли мамі погано, коли дівчині, коли їм хорошо.
Обміняли Павла 6 травня 2025 року разом із ще 204 оборонцями. Повернувшись на батьківщину, Павло почав волонтерити та допомагати побратимам. Зараз збирає кошти, аби придбати автівку на фронт. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Рідні служать, вони волонтерять. У Тернополі уже понад 3 роки жінки щотижня організовують благодійні ярмарки. Там вони продають домашню випічку, прикраси і вироби ручної роботи. А зібрані кошти передають на потреби військових. Що пропонують і скільки вдається зібрати грошей за один день, знає Антоніна Ричкун з ТВ4.
Їх об'єднує спільний біль і бажання бути корисними. Уже більше 3 років у Тернополі волонтерки організовують благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Ініціаторка Ольга Тимошенко зазначає, зібралася команда однодумців, бо кожна із них проживає однаковий біль. Жінка каже, її чоловік 2,5 роки тому зник безвісти, але попри це вона хоче допомогти тим, хто боронить нас. Саме тому щотижня разом із іншими волонтерками продає смаколики за донат для військових.
Завжди на наших ярмарках є домашні смаколики, випічка, десерти від кондитерів, від господиньок з Тернополя. Також які речі можуть переїжджати новою поштою, нам кондитери відправляють із інших куточків України. Це завжди найсвіжіша випічка.
Благодійні ярмарки проводять у різних локаціях – біля храмів, шкіл, на театральному майдані. До ініціативи долучається чимало господинь. Одна із них – Оксана Розумяк. Жінка ділиться, спершу пекла для чоловіка та його побратимів, а згодом волонтерство стало невід'ємною частиною її життя. Тепер вона разом з іншими готує випічку, яка довго зберігається, аби передати військовим на фронт, а ще долучається до ярмарків.
Так як в мене чоловік воює в Центрі спеціальних операцій напрямку «Схід», я йому малювала на полк Святослава Хороброго. От в них гарний девіз є в полку: «Роби, що можеш, тим, що маєш, там, де ти є». Оце такий є й девіз, можливо, і нашого життя. Кожен вносить якусь свою таку маленьку лепту у таку велику справу.
Ще одна із волонтерок Раїса Коляда. Дівчина ділиться. Її брат уже близько 4 років бореться з ворогом у найгарячіших напрямках. Раїса ж підтримує фронт із тилу, допомагає пораненим військовим, організовує онлайн-лотереї та бере участь у благодійних ярмарках та продає прикраси й інші вироби ручної роботи.
Це більше от брошки, тут є гердани, плетенки, різні намиста з таких з камінців. Бачите, багато в нас є таких підвісок на шию, багато різноманітних прикрас. Це така моя ніша, я викладаю, пакую, все перебираю, підписую.
Аби вирізнятися під час благодійних ярмарків, дівчата одягають однакові футболки з написом «Якщо ми не горітимемо, то хто тоді розвіє темряву?». Ольга Тимошенко розповідає, думала про цю ідею майже рік, але не була впевнена, чи варто її втілювати.
Наші військові дуже виснажені, насправді дуже багато потреб, немає поповнення і є дуже багато найрізноманітніших проблем. Але коли ми приїжджаємо до них, привозимо корисні речі, ми заряджаємося від них, а вони заряджаються від нас. Ми є тою частинкою світла, В тій страшній темряві, яка зараз намагається нашу державу накрити, але якій так і не виходить.
Під час останнього благодійного ярмарку зібрали 88 950 гривень. Кошти передадуть на придбання дрона «Мавік 3Т» для бійців 78-го окремого десантно-штурмового полку, які захищають Сумщину.
Юні дронарі змагалися у майстерності у Мукачеві. Оператори безпілотних літальних апаратів демонстрували свої вміння керувати і конструювати. Серед учасників чемпіонату семирічний Арсен, вже дронар у другому поколінні. Більше про чемпіонат від колег з М-студіо.
Швидкість польоту, точність у керуванні та вміння долати перешкоди. Майстерність керування БПЛА цими вихідними демонстрували юні оператори дронів. Місто над Латорицею вже вдруге прийняло всеукраїнський чемпіонат операторів безпілотних літальних апаратів.
Приїхали 9 команд з України. Це і Волинь, це Франківськ, Київ, Закарпатська команда. Змагання – це на швидкість пролетіти трасу і з перешкодами, і тим виявляється майстерність оператора дрона. Це новий вид спорту, використовується техніка, акумулятори, паяють діти, виробляють самі дрони, виробляються самими учасниками. Тобто тут, крім того, що треба бути оператором, ще треба бути і майстром.
Змагання цьогоріч відбулися на базі Мукачівської ЗЗСО номер 2. Тут для учасників підготували смугу перешкод на відкритій місцевості. Звичайне поле перетворилося на справжню злітну смугу.
Пілоти приїхали на участь для цих змаганнях. Вони працюють з безпілотними літальними апаратами різних моделей, різних типів. І у нас вже відтак є певний досвід проведення змагань. Всеукраїнський центр позашкільної освіти залюбки комунікує разом з нами з огляду і на безпекову ситуацію, і впевнені в тому, що ми зможемо забезпечити проведення цих змагань. Це є складовою до того, що ця робота продовжується, а з огляду на ту ситуацію, що переживає наша держава, Україна, цей напрямок роботи повинен розвиватися. Ми маємо докладати необхідних зусиль до того, щоб якомога більше молоді освоювали цей напрямок роботи, адже цей напрямок, власне, на сьогоднішній день змінив і хід війни.
Серед учасників досвідчений оператор дронів Михайло, хлопець, багаторазовий чемпіон України з керування безпілотників. Розповідає, як досяг майстерності у пілотуванні.
Я буду літати в трьох категоріях: 3-дюймові, 4-дюймові, 5-дюймові дрони. Дронами я займаюся трохи більше року, літаю, трошки збираю, щось ремонтую, якщо треба. А саме керування, по факту, одна кнопочка і два джойстика. Якщо ви вмієте керувати двома джойстиками, ви вмієте літати на дроні. Вітер, перешкоди, в якому ви саме стані, особливо нервовому. Це все дуже впливає.
Вітер зносить дрон, перешкоди, ну, вимагають певної майстерності від пілота, просто щоб ні в що не врізатись, не поламати дрон. Ну, а нервовий фактор, ну просто у тебе руки трясуться, ти не можеш. Починається все завжди з симулятора, потім дається маленький дрончик, от, ну, такого розміру, завжди з захищеними пропелерами. Після цього вже дається такі більш бойові варіанти, як тут 5-дюймові, 7-дюймові, але в основному 3-4.
А от Данило якраз закінчив політ. Опанувати БПЛА хлопець мріяв ще з дитинства, тому як з'явилася можливість, одразу пішов на гурток. На цих змаганнях впорався всього за 3 хвилини.
Якщо мати бажання, то це не складно. Це дрон 2,5 дюйма на 4S батарейці. Це залежить в більшості від дрона, від комплектуючих, від мотора, від стека. Тобто і також від налаштувань дрона, які налаштовуються після його збірки.
Майстерність демонстрували і найменші учасники, як от Арсен, його тато – оператор БПЛА 3-ї штурмової бригади, та навчив його вправлятися з безпілотником. Зараз відточує вміння на симуляторі.
Це пульт, і тут у мене є симулятор. На цьому симуляторі можна вчитися літати. Просто зразу літати на дроні це буде важко, бо можна поламати його дуже сильно. Там є FPV і є АВАТ, це типу малий такий от дрон. І тут можна вибрати ще місце, там, де літати. І можна літати так. Мені тато розказав, типу, трохи навчив, а потім завіз мене на гурток, і я на гуртку трохи навчився там літати.
Оцінював вміння операторів дронів суддя міжнародної категорії, розповідає про основні критерії.
На цій дистанції ми використовуємо максимально ті перешкоди, які є тут на стадіоні, і додатково додали декілька перешкод штучно виготовлених. Перше, що я на чому хочу наголосити, дрон має летіти на певній висоті. Висота червоними стрічками кожного об'єкта, який є. Якщо такої стрічки немає, значить вони повинні пролетіти в межах самої перешкоди і фінішувати якомога швидше.
Щодо результатів, перше місце у командних змаганнях вибороли оператори з Хмельницького, другий щабель посіли пілоти з Житомирської області, бронза поїде до Волинської області.
У Пісочині, що на Харківщині, добудовують другу підземну школу. Роботи виконано майже повністю. До початку навчального року планується оформити кабінети і внутрішні кімнати, купити меблі і комп'ютерну техніку. Також реконструюють дитсадок із сучасним укриттям.
Пташенятам лелек Грицика і Одарки Національного природного парку Пирятинський, за гніздом яких можна стежити онлайн, провели кільцювання. Все відбувалося також у прямому етері. Для чого окільцьовували лелеченят, колеги з каналу ІРТ Полтава поспілкувалися про це з провідним науковим співробітником Національного природного парку Пирятинський Анатолієм Подобайлом.
Кільцювання лелек дозволяє орнітологам вивчати міграційні шляхи цих птахів і навіть якимось чином прослідкувати життєвий шлях кожного закільцьованого птаха. Здійснювати кільцювання у нас буде орнітолог професійний, орнітолог Національного природного парку Пирятинський Віталій Казанник. А здійснюємо його саме зараз, тому що лелеченята вже досягли розмірів майже дорослих птахів, і вони ще не вилітають з гнізда. Тому що коли вже вони вилетять з гнізда, вони вже будуть недосяжні. Тобто нам треба було вгадати оцей тиждень для кільцювання.
На цьому завершуємо випуск. Слідкуйте у наступних випусках UAмедіаHUB за новинами із перших вуст від журналістів з усієї України. Дивіться і коментуйте нас на Ютубі та у соцмережах. Підтримуємо нашу армію і бережіть себе і рідних. Побачимось.